Пішов, да? Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви винесли приватну власність? Це моя приватна власність. Яке право ви маєте це робити?
Ой, извините, пожалуйста.
Покажіть докум- папери, що підтверджують, що це ваша приватна власність.
Значить, я вам показую, от у мене дозвіл.
Покажіть папери, що підтверджують, що це ваша приватна власність.
У мене, у мене, я взяв це з моєї машини витягнуто, значить, це моя приватна власність.
Шановні, зупиніться. Це ваше? Ні. Це ваше?
Наше,
Це моє, це моє.
Це ваше?
наше.
Де, де папери, що це ваше?
Я заявляю, що це моє. Суд може в мене запитати. Ви не маєте права мені перешкоджати. Ви приватна структура. На, на підставі чого ви мені перешкоджаєте?
Напишіть заяву в суд. Це, це, це вибухонебезпечний предмет, і я його виношу за наші дякую.
А, на, на камеру ви заявили.
Да, да.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Представтесь, хто ви такий?
А хто ви такий, щоб я вам представляти?
Хто ви такі? Я вам показую, я помічник народного депутата.
А що, помічнику депутата треба?
Мене звати, звичайно, ви мені перешкоджаєте здійснювати мою професійну діяльність. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Стоп.